Героями урочистого заходу стали відмінники навчання та переможці міських олімпіад з базових дисциплін. Сергій Горошко, виконуючий обов'язки міського голови, підкреслив, що таке свято – це визнання заслуг школярів, за якими стоїть їх велика праця, наполегливість, цілеспрямованість та відповідальність. Окрім того, Сергій Григорович підкреслив, що дуже велика роль педагогів і батьків в досягненні відмінних результатів школярів в навчальній діяльності.
Я також хочу подякувати вам, шановні вчителі, шановні батьки, за вашу небайдужість, за підтримку наших талановитих дітей, за те, що надихаєте їх на нові досягнення і звершення.
Іван Рижих, учень школи номер 18, в цьому навчальному півріччі досяг чималих результатів. Юнак говорить, навчається на відмінно та має за плечима три перемоги з міських олімпіад з хімії, фізики та математики. Іван запевняє, аби досягти таких високих результатів, потрібно наполегливо та старанно вчитися.
По большей части это заслуги моих учителей. Они очень сильно помогли мне. Главное — это стараться, и тогда все получится.
Анастасія Дем'яненко, учениця школи номер 18, перемогла в олімпіаді з предмету правознавство. Дівчина говорить, велика заслуга в її навчальних досягненнях як вчителів, так і батьків.
Это и заслуга моего папы, и моих учителей, без них бы я никак не справилась. Но для того, чтобы достичь таких результатов и даже больших, то нужно, конечно же, учиться и считать, и знать, что это ты делаешь только исключительно для себя и для своего будущего.
Директор загальноосвітньої школи номер 18 Світлана Жовтяк говорить, що творчі та цілеспрямовані діти – це велика гордість шкіл та нашого міста.
Я не тільки пишаюся, я завжди вважаю, що творча молодь, наші діти – це наша гордість. Це і гордість наші вчителі, які є міцним таким фундаментом для наших дітей.
Свої стипендії отримали відмінники навчання шкіл міста за результатами першого семестра 2016-2017 навчального року та переможці міських олімпіад з базових дисциплін. За успіхи в навчанні школярі отримали грошову винагороду в розмірі 100 гривень, а за кожну перемогу в міській олімпіаді – 200 гривень. Окрім цього, на учнів та всіх присутніх чекав святковий концерт. Сподіваємось, що в нашому місті кожного року талановитих дітей та таких розумників ставатиме тільки більше.